Не журися, Україно, панна синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Сонце гріє, вітер віє, сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж подівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають уночі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і в молитві мій великій, всі мій вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов материну дитину, очам любу годиночку, малую годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить.
А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють.
Тарас Шевченко. І Архімед, і Галілей. І Архімед, і Галілей вина не бачили. Єлей потік у черево чернече, а ви, святії предтечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатії царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.